Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от кронштейни фонаря переднього, поворотні. Це нашого власного виробництва, замість оригінальних. Оригінальних зараз немає. І, ну, вони дуже-дуже дорогі, там 2900 коштує два кронштейна, і до них ще окремо потрібні оці от такі от додаткові кріплення під фару додаткову. Тут воно вже все є, і навіть дві фари можна додаткові закріпити. Отакий комплект. Тут тільки комплектом продається, тобто лівий, правий, буде коштувати 1100 гривень. Тобто, от для прикладу беремо фонарь. Так, ми встановили фонарь сюди. І потім додатково через кронштейн, ну, наприклад, так, отакий от кронштейник у нас є от до такої от фари. Така фара, до речі, 600 гривень коштує, 144 Вт. Дуже-дуже непогане таке освітлення. Тобто таким чином можливо закріпити або зверху, або на нижній кронштейн. Тут знизу можна закріпити отаким чином. Також додатково, ну, наприклад, можна ще отаку фару взяти, от на 16 діодів, 500 гривень вона коштує у нас, 48 Вт. Також дуже-дуже таке якісне освітлення. Наприклад, також тут кронштейн. От він в комплекті є. Можна отак закріпити або знизу. Ну, тобто, як вам буде це до вподоби, як ви вважаєте, що вам воно буде цікаво. Тобто, наголошую, давайте там по бюджету 1100 гривень це у нас два кронштейни. Вони тільки парою продаються, лівий, правий, ми їх не розкомплектовуємо. Потім фонарь, якщо вам треба замінити, це оригінальний у нас фонарь, 450 гривень один коштує. Фара, ну, для прикладу, можна встановити і іншу. Ну, от ця от за розмірами найбільш пасує, на мій погляд, сюди, щоб встановити. І освітлення непогане. 600 гривень або отаку квадратну 500 гривень буде коштувати. Тобто можете прорахувати для себе. Для замовлень, друзі, кого зацікавило, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, є можливість відправлення в Молдову, Литву та Латвію. Для цього вам потрібно зв'язатися через Viber з перевізниками і з'ясувати вартість та умови доставки в вашу країну. Дякую вам за перегляди, ставте вподобайки, на все добре.